Усім привіт! двадцять третього липня дві тисячі двадцять другого року ми купили ось цього міні-трактора yto двісті сорок чотири S X. Відео про те, чому обрали саме його, буде в правому верхньому кутку екрана. Раджу подивитися. Статичний від слова статика розподіл ваги трактора в стандартній комплектації п'ятдесят п'ять відсотків до сорока п'яти відсотків, тобто п'ятдесят п'ять відсотків ваги трактора давить на задню вісь і сорок п'ять відсотків ваги трактора давить на передню вісь, що є дуже грамотно зроблено, бо в роботі цей розподіл буде мінятися в залежності від агрегатів, навішаних на задню навіску. Реальна маса трактора з мінімальною кількістю пального тисяча чотириста десять кілограмів. Це означає, що задня вісь трактора давить на ґрунт із силою сім цілих шість десятих кілоньютон, а передня вісь давить на ґрунт із силою шість цілих дві десятих кілоньютон. Одного разу під час оранки під гору з включеним переднім ведучим мостом з однокорпусним плугом на тридцять сантиметрів захватом, я почав помічати, що колеса почали частенько пробуксовувати. Згідно сільськогосподарських норм, процент пробуксовування коліс під час оранки не повинен перевищувати вісім-дванадцять відсотків. У мене він тоді був явно вищим, і з цього моменту я почав задумуватися і вивчати питання баластіровки трактора, бо трактору явно не хватає ваги. Тиск в шинах, який я використовую при оранці, нуль цілих вісім десятих бара на задніх колесах і одна ціла чотири десятих бара на передніх колесах відповідно. Згідно сільськогосподарських рекомендацій, такий тиск і має бути. Коефіцієнт ефективності цього трактора лише одна ціла тридцять три сотих, тобто запас збільшення цього коефіцієнту дуже великий. Що таке коефіцієнт ефективності? Це співвідношення потужності трактора до його ваги. Чим ближче це співвідношення наближається до числа нуль цілих дев'ять десятих, тим краще трактор буде виконувати покладені на нього польові роботи і максимально ефективно використовувати двигун. В одному із відео я це вже пояснював. Як правильно догрузити трактор? Найефективнішим способом догружання трактора є збільшення ваги коліс, тобто ставлять спарки, грузи на колеса. Не варто догружати вісь трактора, бо тоді буде збільшення навантаження на підшипники півосей. Правильно є лише догружання самих коліс. Саме тому я купив ось ці грузи на задні колеса. На момент пошуку, а це була осінь двадцять другого року, я зміг знайти лише ці грузи, які мені підійшли по розміру. І співвідношення ціни за один кілограм грузу була найкраща, а саме сто сорок дві гривні за один кілограм. Дехто робить саморобні грузи з бетону, але це сумнівний спосіб, оскільки питома вага бетону в п'ять разів менша, ніж вага чавуну – тисяча чотириста кілограмів проти сім тисяч чотириста кілограмів. Найкраще це зробити грузи із свинцю одинадцять цілих чотири десятих тонни на кубометр. Оскільки розподіл ваги змінився на моєму тракторі, а співвідношення навантаження на ґрунт передньої осі до задньої осі потрібно зберігати, тому постало питання догружання передньої осі. На жаль, адекватних грузів на передні колеса я не знайшов, тому вирішив просто чіпляти додатковий баласт на раму трактора. Це неправильно, оскільки буде більше зношування підшипників, втулок і інших деталей передньої частини трактора, але поки що буде так.
Тепер я розповім вам, як правильно вирахувати необхідну вагу баластів. На задні колеса я додатково поставив грузи п'ятдесят два кілограми, відповідно отримуємо вагу задньої осі на ґрунт вісім цілих одна десята кілоньютона. Не забувайте, що вага рахується в ньютонах, а маса в кілограмах, бо чомусь всі путають ці поняття. Отже, щоб зберегти співвідношення ваги п'ятдесят п'ять до сорока п'яти відсотків, потрібно, щоб маса переднього мосту збільшилась на сорок п'ять кілограм. У мене залишились після двох міні-тракторів ха те зет нуль дванадцять ось такі баласти. Маса кожного із них одинадцять з половиною кілограм. Маса рамки, до якої вони кріпляться, шість кілограм. Отже, якщо я закріплю шість баластів на трактор, то в мене додається вага сімдесят п'ять кілограм. Кріпити буде за допомогою цього отвору і пластини. Пластину треба ще виготовити і висверлити, щоб можна було її сюди запихнути. Кріпити буду зі зміщенням в ліву сторону, для того, щоб нагрузка була більше на ліву сторону. І тому, що болти проходять крізь оці отвори тільки зі зміщенням в ліву сторону. Ось так це приблизно буде виглядати. Шостий баласт просто зараз вчеплений на бороні. Якраз залишається місце для того, щоб відкрити капот. І основна нагрузка буде давити сюди, а не наперед.
При таких доопрацюваннях коефіцієнт ефективності буде дорівнювати одна ціла шістнадцять сотих, що є дуже непоганим результатом. Сподіваюсь, відео для вас було пізнавальним і корисним. Всім дякую за увагу, нехай щастить!